Я вирішила створити Inaksha, коли зрозуміла, що мені вдалося знайти вдалу рецептуру, яка може покращити життя багатьох людей. Бо людям, які дотримуються безглютенової дієти, дуже важко вести звичний нам спосіб життя, планувати поїздки, відпустки, відрядження, навчання. Для них є важливою складовою знайти правильне, безпечне харчування. І вони прив'язані до тих місць, де вони його можуть придбати.
Я навчалась на платформі соціальних змін двічі. Я отримала підтримку фінансову у вигляді гранту і закупила на ці гроші додаткове обладнання для розширення лінійки. Тепер ми зможемо робити суміші для випікання. У нас є фасувальне обладнання для цих цілей, щоб наші клієнти змогли ще й випікати хліб вдома з безпечної сировини.
У нас є п'ять видів хліба: пшоняний, амарантовий, гарбузовий, конопляний і з борошна волоського горіху. Крім хліба, ми ще маємо шість видів печива, і в жодному випадку ми не використовуємо розпушувачі, ароматизатори, барвники, покращувачі текстури або скоринки, жодних штучних інгредієнтів. Виключно органічні, виключно від відповідальних постачальників.
Ми тут шукаємо приміщення. Це Івано-Франківська область або навіть конкретніше місто Калуш, де ми би могли відновити своє виробництво. Нам потрібно сто квадратних метрів, електричні потужності від тридцяти кіловат, перший поверх з можливістю під'їзду транспорту. І, на жаль, ми не можемо мати сусідство з іншими харчовими виробництвами. Ми маємо відповідати за молекулярну чистоту виробництва і продукції. Зараз основна задача – це збереження безглютенового виробництва, щоб наші співвітчизники, повертаючись в Україну, могли бути впевнені в тому, що вони зможуть забезпечити безпечне харчування для себе вдома.